Поєдинок Покров Божий. Патріот, перша ліга. Вашій увазі представлення команд. Давайте розпочнемо з Покров Божим. Команда, яка напрочуд впевнено йде, без поразок. Абсолютно тут момент і рахунок відкрито. Сергій Мельник робить рахунок 1-0. Розіграш, чудовий розіграш. З Покров Божим. Команда, яка напрочуд впевнено йде. Бере передача на Нечая, забирає Воронков. Воронков праворуч, Маринич. Маринич ще далі. На фланг. Воронков, простріл, м'яч в сітці. Валерій Бражко робить рахунок 2-0. Воронков праворуч, Маринич. Маринич ще далі. На фланг. Відновиться і ми побачимо ще Нечая на паркеті. Дуже важливий гравець. Минулого туру саме його чудово грав матч. Скидає Воронков, Воронков ще далі. Передача, можна забивати. Стійка. Валерій Бражко. Момент. Момент у Прахова. Захищалися гравці Патріота. Нюк Писок забирає в руки. Михайло вибігає сам, грає праворуч. Чудова передача Доценко. 2-1 стає рахунок. Михайло Писюк веде гольову. Ну, як майстерно зараз Ярослав Доценко все робить. Ну, ось так Писюк вийшов і віддав гольову. Нюк Писюк забирає в руки. Михайло вибігає сам, грає праворуч.
Джафаров. Бражко ліворуч. Мельник! Гуменюк. Не забиває, можна грати. Від воріт Писюк буде вкидати. Писюк відразу вперед на Євтушенка. Горда повертається. Євтушенко. Євтушенко з лівої. Воронков і встигає Віталій вибити. Тут фолить Ярослав Доценко. Штрафний удар. Дмитро Джафаров буде пробивати. Джафаров на Мельника розіграли. Бражко, Горда, 3-1. 3-1. Класний розіграш. Сергій Горда забиває третій гол. Штрафний удар. Дмитро Джафаров буде пробивати. Минулого туру проти сіверян саме Олександр Нечай зробив тоді різницю в рахунку. Почав забивати, почав реалізовувати моменти. Тут уже в атаці Покров Маринич. Маринич, Горда, Маринич! Рахунок стає 4-1. Андрій Маринич забиває, відзначається в цьому поєдинку. Минулого туру проти сіверян саме Олександр Нечай зробив тоді різницю в рахунку. Почав забивати, почав реалізовувати моменти. Тут уже в атаці Покров Маринич. Нечай. Писюк кидає вперед, проходить передача. Момент Нечай, Романов можна забивати. Доценко робить рахунок 5-2. 4-2, перепрошую. Нечай. Писюк кидає вперед, проходить передача. Момент Нечай.
Рахунок Джафаров. Праворуч на Воронкова. Джафаров. Прахов. Прахов віддає ліворуч на Джафарова. Джафаров ще далі. Мельник! М'яч в сітці. Ну, на цей раз Михайло Гуменюк забиває. І робить рахунок 5-2. Рахунок Джафаров. Праворуч на Воронкова. Джафаров. Прахов. Прахов. Покров. Романов на Бемберю. Удар низом. На місці Воронков. Ярослав форми дубль. Момент Романов повз ворота. Ну, Ярослав був близький, щоб забити вкотре. 5 секунд. Заключення поєдинку. Бамбаря віддає ліворуч, Євтушенко. Євтушенко пробиває. Момент, Романов забиває. Романов забиває, Воронков відбиває. Ось на добиванні гравець Патріота. 5 секунд. Заключення поєдинку. Бамбаря віддає ліворуч, Євтушенко. Бембаря на Романова. Романов праворуч на Поясюка. Передача невдала. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться. Покров Божий перемагає в зустрічі з Патріотом 5-3. Ну, цікавий поєдинок ми з вами подивились.